Підтримка малого бізнесу. В Івано-Франківську організували благодійний ярмарок. На ньому жінки представили бізнес-ідеї та свої товари. Частину із зібраних коштів організатори спрямують на допомогу Збройним силам України. Більше про це наші кореспонденти.
Власний бренд дитячого одягу, випічка для кав'ярень та сувеніри. Усе це і не тільки представили на ярмарку жіночих бізнесів. Відтак організатори кажуть, такі події не лише допомагають розвивати та просувати власні ідеї, а й обмінюватися досвідом.
Бізнес – це не лише про знання, бізнес ще й про е, мережування. Е, тобто, е, проводячи, е, впроваджуючи вашу бізнес-ідею, ви точно стикнетеся з тими моментами, які ви раніше на навчанні, наприклад, вам не озвучували. Мережування якраз виконує цю функцію. Ви знайомитеся, обмінюєтеся контактами, розумієте, що там є та людина, там є та людина. І, власне, оця спільнота, мережа жінок, які хочуть розвиватися, які займаються своїм бізнесом.
Мар'яна – кондитер. Жінка долучилась до ярмарку задля нових знайомств та реклами своєї продукції. Зараз вона вже співпрацює з кількома закладами.
Те, що я роблю зараз, ну це вже на максимумі, і я хочу розвинути це, бо ну, це моя улюблена справа моєї душі, і я хочу, щоб більше людей їли таку смакоту. Сьогодні я принесла паски до свята, так як це зараз актуально. І вони вже продані за перші п'ять хвилин, і трубочки. Ці трубочки, вони нереально смачні.
Ірина також учасниця заходу. Вже понад рік розвиває свій інтернет-магазин. Надалі планує розширювати бізнес.
Плануємо, в принципі, розширювати нашу лінійку. Ось такий термоодяг. Це діти в нас його розмальовували. Для дітей ми готуємо в кожній коробочці подарунки спеціальні, солодкі і такі творчі.
А от Олена лише розробила власну бізнес-ідею. Жінка планує відкрити магазин-кав'ярню.
У мене було дуже багато різних ідей, але оце моя трояндова хмаринка, ось ми тут я реалізувала його там у вигляді цієї хмаринки, народилася через те, що я була колись в Болгарії, і цю всю продукцію я все спробувала на собі, почала шукати в Івано-Франківську, де можемо скуштувати чай, пляцки та скористуватися натуральною болгарською косметикою.
Загалом на ярмарку власні бізнес-ідеї представили понад десять учасниць. Частину виручених коштів з продажу товарів організатори спрямують на засоби тактичної медицини для військових.